Польська за 2 хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Вам подякували, сказали «dziękuję», а що ми скажемо у відповідь на «dziękuję»? Як сказати «прошу», будь ласка? Сьогодні розповім вам про 5 способів, як це можна зробити. Перший з них сказати «proszę». Dziękuję, proszę. Можна до цього «proszę» додати слово «bardzo». Dziękuję, proszę bardzo. Можна сказати «nie ma za co». Nie ma za co, так? Нема за що. Dziękuję, nie ma za co. Можна сказати «żaden kłopot». Żaden kłopot, так? Без проблем взагалі. Dziękuję, а żaden kłopot. Żaden kłopot. І п'ята моя улюблена фраза – це сказати «Cała przyjemność po mojej stronie». Cała przyjemność po mojej stronie. Cała przyjemność po mojej stronie. Дослівно перекладається «уся приємність по моїй стороні». Ну, але це такий гарний спосіб відповісти «прошу» на «dziękuję». Dziękuję, cała przyjemność po mojej stronie. Якщо сподобались ці варіанти, залиште сердечко у коментарях.